Контрольний стислий переказ розповідного тексту художнього стилю. Мамині страви. Добре живеться в селі у серпні та у вересні. Поля на горбах, що спинають до бездумних хмар, уже посвітлішали. В'ється над ними стомлений доспілий серпанок. Уже зібрано мак, зв'язаний пучками, він висить на жердці у сінях. Біля маку великими жовтими зернами усміхаються качани кукурудзи. Соняшники вже зрізані, вимолочені качалкою, і насіння лежить у мішку на топчані біля печі. Вогняно-веселі язики перцю червоніють, наче ніяк не можуть перебороти пекельного сорому. Вінки цибулі і часнику прогинають другу жердку. І з-поміж усіх запахів яскраво пробивається дух кропу, якого насушили і сипали в торбинку, щоб зимою було чим обдурити суп, щоб зимою мати зелену страву, яка нагадувала б про літо. Смугасті та воскові дива, гарбузи, лежать уже вкупі під грушею, або під хатою, або ж посунули по всьому городу, хто де притуливши свою голу голову. Пустельнішає город, і все більше заповнюється погріб. Смачно готує в цю пору мати. Як вона ворожить над борщем. Встає ще вдосвіта, чистить і ретельно промиває буряки. Дрібно шаткує їх, нарізає картоплі, січе ножем капусту, усього потроху добавляє в горщик. І помідор кине, і петрушки всипле, і цибулину, і стручок перцю, і листок лаврового листя. А м'ясо кладе обов'язково з кісткою. Борщ же тоді виходить такий, що поки дочекаєшся обіду, то ладен власний язик проковтнути. Також любить мати варити всілякі капусняки, з грибами й без грибів, з кашею і без каші, а про різні юшки й говорити не доводиться. Особливо любить вона готувати юшку з риби. Тато приносить йоржів та окунів, чистить сам на тертушці. А мати доводить усе до пуття, заливаючи водою та заправляючи необхідними спеціями. Не обходиться і без юшки з грибними вушками, яку мати навчилася варити ще від баби Килини. Жили ж тоді біля лісу, завжди на хазяйстві водилися і підберезники, і маслюки, і рижики.
А іноді, коли матері захочеться зробити для всіх приємну несподіванку, зготує вона качку. Ранесенько начинить її чищеними й порізаними яблуками, зашиє, покладе на сковороду, смажить, поливаючи салом, що витоплюється з неї. Цілий день тоді в хаті пахне припеченим солодом розімлілих яблук. Звичайно, перш ніж їсти качку, на неї треба добре надивитися. Треба натішитись, намилуватись, а потім уже їсти, повільно смакуючи. План. Перше. Добре в селі в серпні та у вересні. Друге. Пустельнішає город, заповнюється погріб. Третє. Господарка ворожить над борщем. Четверте. Мати любить варити капусняки. П'яте. Смачна юшка з риби. Шосте. Приготування смаженої качки. Сьоме. Треба їсти, повільно смакуючи. Виконайте стислий письмовий переказ тексту.